Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. В Грузії почались мітинги, є перші відео. Задіяно в тому числі і переодітий російський ОМОН. Грузинська влада хотіла задіяти в тому числі і армію, втім армійці стали на сторону народу. Грузинські пілоти влаштували бастування, народ повстав. В той же час деякі армійці навіть відкривали вогонь по російськомовному ОМОНу на одній із баз. Грузинська влада повністю куплена росіянами. В той же час президентка Грузії Саломе Зурабішвілі не визнала результати парламентських виборів. Вона назвала їх повним шахрайством і тотальним захопленням голосів громадян Грузії, а також анонсувала мітинг біля парламенту в понеділок, 28 жовтня о 19:00. Тим часом ПА ОБСЄ опублікувала звіт, де міжнародні спостерігачі відзначають, що хоч грузинські виборці і мали на парламентських виборах широкий вибір серед партій, саме голосування було затьмарене нерівними умовами, тиском і напругою. До міжнародної місії зі спостереження за парламентськими виборами в Грузії увійшли 529 спостерігачів із 42 країн. Вони визнали законодавчу базу достатньою для проведення демократичних виборів. Водночас вказують на недоліки прозорості фінансування виборчої кампанії та висловлюють занепокоєння щодо неупередженості органу нагляду. Зауважують на випадках підкупу виборців в атмосфері тиску та організоване провладною партією залякування, особливо в сільській місцевості. Спостерігачі зауважили, що в Грузії діють різноманітні медіа, але вони дуже поляризовані та залежать від фінансування політиків. Проведений моніторинг ЗМІ засвідчив явну політичну упередженість у всіх ЗМІ. Хоч суспільний мовник висвітлював кандидатів переважно в позитивному або нейтральному тоні, він приділяв значно більше часу партії влади. Спостерігачі звернули увагу на зменшення кількості жінок у партійних списках. Парламентарі країн Європи та Канади вважають, що парламентські вибори в Грузії не були ні вільними, ні справедливими. Тому Європейський Союз не повинен визнавати їхній результат і має запровадити персональні санкції. Вони наголосили, що політика грузинської мрії несумісна з ЄС. Водночас грузинські опозиційні діячі з коаліції за зміни відмовились від своїх депутатських мандатів. Там заявили, що в Україні відбулася узурпація влади під керівництвом російських спецслужб, а результати парламентських виборів є нелегітимними. Найбільш сумно мені в грузинській історії від того, що це цілком вірогідний сценарій і для України, пише журналіст Буткевич. Бідне старіюче населення в умовах, коли пасіонарії загибли, поїхали, задовбалися, молодь теж активно побігла світ за очі, раптом знову мобілізація, аж бігом проголосує за стабільність в їх уяві. А провести під виглядом прихильників навіть не рашки спочатку, а миру, процвітання і стабільності своїх ставлеників – це настільки проста і відпрацьована технологія для Кремля, що я навіть про партію регіонів, Опоблок та ОПЗЖ вам нагадувати не буду. Тобто після припинення бойових дій люди не те, щоб масово на перших же виборах побіжать голосувати за дружбу з рашкою, ні, голосувати будуть так, щоб не стріляти було світло і пенсію ЗП, щоб давали, щоб війна більше не відновлювалася ні за яких умов. Ну а і якщо куплять, а купувати будуть, аж гай гудітиме. Вибори 2012 здадуться дитячим лементом на галявинці. Можете записувати в прогноз.
Європа – це, звичайно, добре, тільки 500 тисяч гривень субсидія, доплата прямо сьогодні перевісять будь-які гарні ідеї. Так, Вована тисяча тут дуже доречна, бо чим старша людина стає, тим менше вона вірить в щось велике і все більше цінує суворий прагматизм. А якщо і до війни не сильно парився якимись там патріотизмами, то зараз чого паритись? Ото доскакались, що країну ледь не втратили, то тепер не вимахуйтесь. От не вірю, що ви не впізнали купу знайомих, які так думають. А кандидатів на роль Іванішвілі, не кажучи вже про Каладзе, у нас знайдеться стільки ж, в разів більше, скільки більше населення на території України, і як і маніакальної упоротості Москви щодо нас. Звичайно, прості аналогії ніколи не працюють. Ми не Грузія, і як там у нас не буде. Але сценарій вкрай загрозливий. Я впевнений, що в Москві це чудово розуміють, чому й думають про можливе замир'я. Саме для того, щоб голими руками захопити розтерзану країну на стабільність для немолодих людей. Так що всі ті, хто зараз з погордою дивиться в бік грузинів, не варто, друзі, ой, не варто. Наше власне глибинне народонаселення нас ще порадує. Мало не здасться нікому. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.